Всім привіт! В цьому відео ми швиденько пройдемось по новинам CS2, а саме, скільки потрібно заплатити, щоб стати партнером мажору, хто більше всіх заробив за рік гри в CS2, нас чекає новий ФЕЙСИТ, як на турнір на сервер офіційної гри залетіли читери, скандал з новою командою, яка була в кроці від того, щоб створити перформанс, якого CS ком'юніті ніколи не бачило. І звісно, оновлення, яке вийшло зовсім недавно і підірвало дупці багатьом. Та багато чого ще цікавого на вас чекає. Це нова рубрика на моєму каналі, якщо вам сподобається, обов'язково поставте лайк та пишіть про це в коментарях. Ну і звісно, підписочка. На початку минулого тижня було безліч відео з таким багом, коли можна було роздефюзити бомбу на просто величезній відстані. Просто погляньте. Ну, здавалося б, куди гірше, але з кожним оновленням можуть бути все абсурдніші баги. Але ви ж теж повинні розуміти, маленька інді-компанія під назвою Valve не має стільки ресурсу, щоб не допускати таких багів. В недавньому оновленні розробники ввели вбудовану функцію тренування гранат. Тепер гравець може створити конфіг з орієнтирами для гранат і ділитися з людьми. Також умільці вже створили сайт, щоб можна було зручно робити гайд гранат. Сайт називається MapGuide.gg. Я знайшов статистику гравців по кількості виграних призових за останній рік в CS2. Виглядає цей перелік ось так. 15 місце ZywOo з призовим у розмірі 321 тисяча доларів, а топ-5, звісно ж, гравці команди Наві. А ось так виглядає весь список. Цілий тиждень розробники нас годували різними відсилками на Train у себе в Твіттері, і нарешті він вийшов, та ще й з новими шейдерами. Ну але звісно, без багів не обійшлося. Були навіть місця, де взагалі колізія карти відрізняється від текстур. Через що відбувалось таке. Звісно ж, спонсором відео є сайт Bloody Case, який після останнього оновлення дає можливість новим гравцям відкрити 5 безкоштовних кейсів. Мені, до речі, на чистому аккаунті випав скін за $3. Окрім кейсів, ввівши промокод Joffy та підтвердивши свій емейл, ви отримаєте долар на баланс. Його ти можеш витратити куди завгодно: відкривати кейси, заходити в батл проти інших гравців чи грати в аналог гри Морський бій. І моя улюблена — це апгрейд. Закинувши свій скін, я можу його покращити. Виконавши завдання, ти зможеш відкрити щоденний кейс. На сайті можна поповнити баланс навіть скінами КС, Доти та Rust. Посилання ти зможеш знайти в коментарі під відео, та головне, не загравайся. Ще забрали воду з оверпаса, хоча, як на мене, це дивно, з оверпаса забрали, а на Еншіті залишили. Мені здається, що на другій мапі ця вода ще більше навантажує систему. Вже на наступний день Valve повідомили, що вони випадково її прибрали, сталася просто якась помилка. І в майбутньому оновленні вони її повернуть. Ще за тиждень до РМР Стіко показав простріл через цілу карту, де з ТРСП можна було авіком прострілити, уявіть собі, на спаун КТ. Це щось з чимось.
I think this map is broken.
Гравці знайшли спосіб переглянути історію відкриття кейсів на аккаунті. Багато хто хотів побачити, скільки відкрив кейсів і що йому випадало. Тепер це можна зробити за допомогою цього розширення. Якщо вам цікаво, то ви можете знайти мій шортс, де я показував, як це зробити. Perfect World подарив всім учасникам турніру кейс. Пізніше гравці поділились інформацією, що було у цьому кейсі, там знаходились приємні сувеніри з гри. Легендарний гравець команди NiP Forest оголосив про завершення кар'єри. Як то кажуть, вже на часі, гравцю 36 років. Але покидати команду він не збирається і спробує себе у ролі амбасадора та стрімера NiP. Знову суперський баг. В лапках, звичайно. При виборі команди в звичайному режимі вас викидувало за карту, ось як це виглядало. Не знаю, як вам, але мене, чесно кажучи, прикалує, коли з'являються такі баги. Обсервера спалили дані сервака РМР, на якому повинні були грати Link Vision проти Drills. Після чого цьому серверу недовго залишилось. Туди позалітали читери. Нагадую, що це не просто якийсь рофлотурік, а РМР, один з головних турнірів року. Та проблеми на цьому не закінчились. На недавньому матчі Alter Ego проти тих самих Link Vision офіційна трансляція на протязі декількох раундів просто показувала нам, глядачам, статичну картинку з розмовами коментаторів.
Back to us for a moment while
Думаю, ви вже чули про команду Drills, звісно, адже вони отримали найбільше як хайпу, так і негативу. Тренером команди був найпопулярніший стрімер OnlyPixel, а ось склад команди, в якому було два українця – це Воротукій та Квем. Саме через склад команди вони отримали першу порцію хейту. Спочатку Drills мали слот в Азії по причині наявності двох громадян Ізраїля та одного з Марокко. Після чого зробили заміну і грали вже азійський РМР з трьома європейцями в команді. Звісно, це багато кому не сподобалось, а особливо азіатським командам. Варто відмітити, що всі гравці грали без зарплатні. У них була домовленість, якщо вони пройдуть на мажор, вони отримують велику долю з продажу наліпок. Ось логотип їхньої команди, відповідно такий повинен бути і стікер. Так він міг виглядати, і грошенят команда заробила б чимало. Але не пощастило. Декілька раундів відділили їх від нього. Жаль, це була б історична фігня. Підійшов до кінця вже другий РМР турнір з чотирьох. Ми вже знаємо першу десятку учасників мажору. Нагадую, що у нас залишилося лише два європейських РМР, які почнуться вже в кінці цього тижня, і ми будемо знати повний список команд які пройшли на головний турнір сезону. Якщо ви хочете показати всьому світу свій логотип і повісити на банер протягом 2 тижнів мажору, обійдеться це вам у 800 тисяч доларів. Стільки повинна заплатити компанія, щоб стати партнером мажору. Фейситу кінець. Ту платформу, яку ми всі знаємо, перестане існувати в цьому році. Автори готують зовсім нову платформу з ребрендінгом. Датамайнер під ніком Tower повідомив, що смурф-аккаунтам прийде кінець. Вони будуть автоматично блокуватися. Сподіваємось на це. Запуститись Фейсит 2.0 повинен в кінці листопада. На новій карті була добавлена пасхалка у вигляді секретної кімнати, але вона досить сильно впливає на сам геймплей. Ось як ви можете побачити в цьому відео. Побачивши цей кліп, розробник карти задумався про видалення секретної кімнати і створив опитування для гравців. Але 80% натиснули залишити. А що ви скажете? Окрім цього, величезна кількість людей скаржилася на жахливу реєстрацію урону. Та що там сказати, навіть я з таким стикнувся.
It'll get me killed.
Все ж таки я рекомендую поки що вимкнути нову функцію передбачення шкоди. І нарешті розробники підвезли нам дві нові карти в режимі другий пілот. Самі по собі карти дуже гарні, раджу вам трохи побігати на них. Ось такі новини я зібрав для вас. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Я буду знати, чи випускати раз в 2 тижні таке відео. Дякую, що додивились до кінця, скоро побачимось.